We got nowhere to be. Just a slow dance with the summer heat. The world outside can't wait a few. 'Cause right now we got nothing else to do. The sun is peeking through the cotton white blinds.
Друзі, вітаю вас у новому відео. Розпочинаю його з смачної кави, а вам бажаю гарного перегляду.
Feet on the wall, your head on me.
Їду за Владом в школу, взяла з собою гітару, порвав струну одну, треба заїхати в магазин музичний, щоб замінили, не знаю. Ще треба пошукати, де той магазин є. Ось так, не ту струну тяну, <laughs> щоб налаштувати. І вона відірвалася. Ну нічого, зараз замінимо. Бо в нього з'явилось знов сильне бажання грати <laughs> на гітарі, вчитися. Мішельку не брала з собою, бо ми, в принципі, поїдемо в магазин, то не хочу її залишати у машині одну, а ми ще хочемо поїхати запитатися за документ проїзний на автобуси, на трамваї. Казав Влад, що до 18 років можна їздити безкоштовно, якщо є легітимація. Легітимація, звісно, є. Ось тому треба поїхати запитати, якщо можна, бо він же хоче сам їздити на автобусі технікум. То, звісно, це дуже добре, бо мені так буде теж зручніше, я не буду собі постійно відриватися в обід, коли я щось роблю. Буду планувати собі вже краще тоді день. Купили ми струни, прийшлося купити цілий набір, хоча порвалася в нас лише одна струна. Ось ця. Одна порвалася, і прийшли ми, питаємося, скільки буде замінити ось цю струну. Він каже, я не знаю, чи в мене є окремо ось ця четверта, зараз я подивлюся. Потім почав казати, ну у вас вже і ті такі вже якби старі. Не знаю, по чому він оприділив. Це нові струни, але ну да, я їх давно міняла, але я майже й не грала, коли я їх поміняла. Ось, і, типу, вони вже у вас і так дуже старі, може він по пилу <laughs> на гітарі оприділив, <laughs> бо вона трошки така припилена, особливо всередині. Ось, і каже, вам треба цілий цей поміняти. Кажу, скільки коштує ціла упаковка? Він каже, цілий набір коштує 49 злотих. Я кажу, він каже, це типу струни, а заміна буде коштувати всіх цих струн 60 злотих. Я така думаю, ну прикольно. Це 110 злотих, лише щоб замінити струни. Кажу, а якби була одна? А він каже, ну якби була одна, вона б десь коштувала 16, а заміна коштувала б десь 10.
Я кажу до Влада, ну що, типу, йдемо ще подумаємо. Я думала, може поїхати в інше місце, але думаю, а сенс, в принципі, напевне, що буде плюс-мінус однаково кругом. Ми пішли в машину, я кажу, слухай, а давай подивимося, як вони замінюються взагалі. Ну, в принципі, потрібно спочатку розібратися, подивитися якесь відео, наприклад, <laughs> а тоді вже вирішувати, зможемо це зробити чи ні. Ми прийшли, включили відео, подивилися, як хлопець показував це все, і зрозуміло, що там нічого важкого, в принципі, немає. Головне слідкувати, щоб правильно їх накрутити, бо там на одній стороні накручується по часовій стрілці, а в іншій стороні накручується проти часової стрілки. І ми вирішили повернутися до того чоловіка. Я купила цілий набір струн. Ось так вони складені всі одна за одною. Ще він взяв собі ось таку штуку. Не знаю, як вона називається правильно, щоб нею грати. Ось. Ця штука 3,50, здається, недорога. А струни ось вийшли 49 до акустичної гітари. Ну, тому будемо пробувати. Не знаю, вийде це чи не вийде. Словом, тут треба вийняти ось ці штуки. Бачила, дістають їх з допомогою плоскогубців, <laughs> якщо немає спеціальної приспособи ніякої. А там просто відкрутити на кінці і все. Тому спробуємо. Думаю, що у нас все вийде. Ми і не таке робили. Варю холодець, поставила вже. Де воно? Він вже в мене тут готовий, можна сказати. Зараз буду пробувати на сіль. І додам, видавлю часник, буду через марлю проціжувати, а тут роблю засмажку. Обсмажую цибульку. Тут вже готова морква в мене натерта. Не готова, в смислі підготовлена, щоб її зараз додавати буду. Це у мене фарш перекрутила курячий. Хочу з курячим фаршем зробити голубці, бо свинини не хочу. І там рис відварюється. Зараз обсмажу цибулю, додам моркву, додам томатний соус. І не знаю, можливо, що зараз вже після засмажки поставлю каструлю і попарю листки. Я буду робити з ось такої капусти, стожкової. Дуже вона мені подобається, бо дуже м'яка вона. Прямо кидати листки в окріп, там буквально хвилина і вже вони м'які. Тому пробувала з нею робити, мені сподобалось і хочу цей раз теж зробити. А тушкувати їх буду в каструльці своїй, ось цій класній, в духовці. Будуть дуже смачні голубці в тій кастрюлі. Підготувала вже все, фарш замішала тут з рисом, засмажкою, з м'ясом, посолила, поперчила, відправлю в холодильник.
Тут засмажка з юшкою, це я кожен шар заливаю. Ось завжди люблю засмажку, не просто водою. І ось вирішила, що одразу сьогодні попарю листки, попарила їх. Зараз ще не знаю. Можливо, пообрізаю ось ці тверді частинки, а можливо, вже завтра цим займуся. Це вже процідила юшку з холодцю. Зараз вона охолоне, щоб зверху трошки зніму жирок. І м'ясо тут треба, коли охолоне, також його розібрати по мисочках і залити. А це в мене листки з капусти, які я познімала верхні корженкові. Бонуси будуть. І Міміша, до речі, теж поїла капусту. Вона любить капусту, овочі. Багато овочів любить різних. Молодець, вітамінки їсть. І вирішила я сьогодні почистити капусту. Тверду частинку зняла і великі листки порозрізала навпіл, щоб голубці були нормальної величини, бо це були б вони дуже гігантські, такі великі. І зараз ось вже м'ясо розділила, заливаю, ставлю в холодильник все це. Так, я отримала замовлення. Зараз вам покажу, що купила. Сподіваюсь, очікування реальність виправдають себе, бо побачила на сторінці Шейну, листала образ тіла дівчина в плетеній такій сукні і в цих гетрах. І мені так сподобався цей образ дуже. І я прям захотіла собі купити. Але ті гетри, вони такі занадто дуже такі грубі, такі прямо теплі-теплі. Вони класні, знаєте, коли робити якісь фотки, наприклад, зимового плану, такі оце десь в студії, дуже класно було б в тих гетрах робити фотки. А ось, ну, хоча я вже думала їх замовляти, але я просто, добре, що я звернула увагу, що вони занадто такі грубі, і просто я думаю, а куди я їх взую? Ну, типу, вони в мене не влізуть навіть в мої капці, ну, в мої ботинки. І я думаю, так, треба пошукати щось подібне, і знайшла на Шейні, була дві пари, і, до речі, в мене ще там якісь купони були, <laughs> знижки, як завжди, там <laughs> вам дають купа-купа всяких купонів, аби ви тільки щось замовляли. І там було дві пари, наборами можна було кольори вибирати, по два кольори різних було в наборі. Я вибрала собі ось таких два кольори, один такий, як беж темний, такий більше, такий навіть сіро-бежевий, я б сказала, якийсь такий. А одні ось такі коричневі, шоколад, не шоколадно, коричневі, світлий коричневий. Ось, і вони такі, бачите, вони такі в'язані. Я, до речі, ніколи в таких не ходила, але дивлюся, що зараз вони дуже такі популярні. Ось такі вони в'язані. Вони йшли універсальні. Ну, я думаю, підійдуть на мій розмір. У мене 39-й.
І ось такі зверху йдуть. І треба поміряти, до куди вони взагалі закінчуються, бо на фотографії вони були вище коліна, але не заходили під саму сукню. Я сподіваюся, що мені будуть ще вище, бо я все-таки хочу, щоб ось ця частина ховалася під цей. Взяла цей набір, тому що, ну, я люблю ось такі теплі кольори. І сукня в мене буде саме під ось цей світлий такий, під темний, точніше, беж. Ось така. Вона навіть така, знаєте, такий колір темний беж, я б сказала, вона така, що і під ось ці підійде, і під ось ці підійде. Ці світліші трохи, а ці темніші. І вона класно буде як із цими, так і з цими. Головне, щоб вона була така, як я собі <laughs> уявляю. Бо я взяла розмір М, а там на дівчині вона була така трошки вільніша. І я думаю, можливо, потрібно було взяти розмір L, щоб вона була ще так трошки вільніша на мені. Знизу це вам перевернула її ось така резинка, така не дуже сильно стягує, ось так злегка вона сходиться. Внизу рукавчики ось такі йдуть. Ось, і вона йде під горлишко тепленька, і її треба завертати, бо тут є шов збоку. Ось. Ось так вона виглядає. І сподіваюся, що вона по довжині теж буде добра, бо я не хотіла, щоб вона була коротка. Словом, я зараз приміряю <laughs> і покажу вам, чи буде так все це виглядати, як я хотіла. Взагалі мені не мішало би трошки схуднути, бо я трохи набрала. Але, думаю, може це я <laughs> десь пізніше трошки сяду на дієту. А поки поміряю сукню. Все-таки вони не такі високі, як я хотіла. Вони, ну, все-таки, як вони були намальовані вище коліна, так вони і є не вище коліна. Але, в принципі, вони якраз, ну, так як було намальовано сукнею, так вони і виглядають. Сукня, до речі, ось тут вільна, так як я і хотіла. Тут вона тільки ось так трошечки приталяє. Але я думаю, що все-таки потрібно буде вдівати такі ці теплі труси. Навіть не знаю. У мене такі подвійні якісь чуття. Ці колготи, знаєте, що нагадують? Колись я пам'ятаю, у мене <laughs> в бабці такі були колготи. Це мода постійно ось так вертається і крутиться по кругу.
Так само, як ці штани розклюшоні. Колись джинси були модні, ось ці розклюшоні, я пам'ятаю, в мене були, я їх носила. І зараз вони теж в моді. Але сукня взагалі супер. Дуже подобається, така приємна, м'якенька, теплесенька. Класно. На рахунок гетрів треба подумати. Мені ніби і подобається, але якби вони були вищі. Навіть не знаю. Знизу ось мій розмір повністю. Може пофоткатись підійде. Блін. Ну я очікувала трошки, що це буде, все-таки вони будуть вищі. І вище було б, звісно, гарніше. Ну, але я ж бачила, які вони. Що я очікувала? Я ж бачила, що вони ось так закінчуються тут над коліном.
Я поставила відварюватись картоплю. Зараз на обід хочу, щоб було пюре Владу. Буде їсти, не знаю, з чим захоче. Може, захоче, щоб я йому посмажила шкварки такі великі. А може, просто скаже, я хочу з сосискою. Я би зробила якесь м'ясо. Подумаю зараз, може я в аерогриль кину гомілки, у мене є і стегна. Якщо, напевно, що так і зроблю. Кину гомілки і стегна в аерогрилі, буде до картоплі. А що залишиться картоплі, то я хочу зробити вареники. Але, напевно, вареники з картоплею будуть вже на завтра. Тому ось такий в мене план. До речі, я ще й сіль не кинула. І хто б це мені нагадав, що мені треба купити в магазині лавровий листок. Тільки мені треба нагадати не зараз, а в магазині. В магазині нагадайте мені, будь ласка. Так, дістала все, що я вчора підготувала. Зараз просто швиденько... А, ще соус не дістала. Буду готувати в своїй ось цій кастрюльці класній. Я вже в ній готувала. Як бачите, вона вже така темненька. Вона в мене з часом буде взагалі ставати дуже така засмажена. Ну, я її не буду намагатися відмити, бо це не відмиєш, що це в глину в'їдається страви, тому пропитується, так сказати, вона буде вся така пропитана їжею. Буде все смачніше і смачніше ставати. Ну, окрім, звісно, ось цього покриття керамічного. Воно, в принципі, буде залишатися таким самим. Зараз швиденько накручую, кожен шар я заливаю соусом і буду випікатися в духовці.
Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb.
Oh, dreamy, breezy, we go easy.
Я вже доробила голубці, кришкою не буду їх накривати, бо кришка трошки нижче опускається, а в мене не поміститься так тоді. Я не хочу, щоб прилипли вони до кришки. Буду ось так випікати. А що я придумала? Взяла ось, накрутила з того фаршу, що в мене залишилося кульки, і ось там в мене трошки соусу залишилося. Я вирішила протушкувати в соусі ці кульки. Не знаю, чи так вирішила. Я зазвичай фарш, який в мене залишається, я заморожую. А це я вирішила їх протушкувати, може трошки борошна додам десь пів столової ложки, щоб соус став такий густенький. Може до картоплі можна буде додати зверху, полити соус із такими як кульками, рис із фаршем. Ось, тому вирішила ось так придумати. Сподіваюся, що Владіку сподобається. Заходили сьогодні в український магазин, вже давно там не були. Взяли лікарську ковбасу, Салтівський м'ясокомбінат. Салтівські ковбаси мені дуже подобається. По 3,60 за кілограм коштує. Ой, за 100 грамів. Тут 536 грамів, я не знаю, наскільки вона вийшла. Ось, хочу олів'є зробити. Грінки ось такі взяли, звісно, це дуже смачні. Нам подобається з телятиною, з аджикою взяли дві штуки. Звісно ж, зефір Жако. З начинками не брала, спробую. Я взагалі люблю просто без нічого, щоб був білий або максимум рожевий. Шоколадні не люблю. І люблю саме Жако фірму. Ну, спробую з чорницею взяла. Там були різні начинки, але чомусь з чорницею захотілося спробувати. Взяли рибку ось таку на вагу вона. Вона не дешева. 17 злотих за 100 грамів. Не пам'ятаю, путасу, чи як вона називається. Чи, коротше, не пам'ятаю. Крабові також сухарики, ось такі з крабом, флінс. Чіпси довгі, ось такі. Живчик. Живчик завжди беремо, як йдемо. І я побачила львівське різдвяне, і прямо я так захотіла темне пиво. Раз в рік, ось це коли лімітована ця серія виходить, я по-любому беру бутилку одну, <laughs> випиваю. Дуже воно мені подобається. Аж заскучала за ним, так хочеться. Зараз будемо дивитися Гаррі Поттера, далі продовжувати чергову серію і їсти всякі такі вкусняхи. Я думаю, ви уявляєте, який стоїть аромат.
І які вони будуть смачні. І каструлі. Хочу вже швидше їх скуштувати. Як це буде смачно. Півгодини роботи і все. Струни нові на місці. Всі струни з Владом поміняли. Дуже швидко, дуже просто і не треба нікому платити за це 60 злотих, за те, щоб їх поміняти. Ось сижу і думаю, може це мені бізнес робити. 60 злотих за струни поміняти. Це ж нормально такий бізнес. Цікаво, як часто люди міняють струни? Думаю, що раз десь в 10 років, а може ще рідше. Такий собі бізнес. Треба придумати щось інше. На цьому дуже сильно не заробиш. А ще я трошки прихворіла. Не знаю, як я так умудрилася. Я просто якийсь професіонал. Я дуже давно не хворіла. Навіть не знаю скільки. А це як це я так, я не знаю. Я думаю, що це я так вночі змерзла. У нас реально в цьому році, я не знаю чого, але дуже холодно. Хочу поїхати в магазин Кастораму, купити стрічку, цю, яку використовують для того, щоб шпаклювати, коли заклеють десь по кругу або фарбувати. Скоріше всього, фарбувати, коли потрібно, то заклеють по кругу, щоб фарбою не нанести фарбу десь на місця, які не потрібно фарбувати. Ось така вона паперова. Хочу її взяти, бо вона не дуже сильно приклеюється, і спробувати нею обклеїти вікна. Бо реально в цьому році якийсь капець просто. У нас вже батареї на п'ятірку. Я вже навіть не знаю, скільки ми натопимо в цьому році, бо що нам потім не прийшлося влітку такий гарний цей перерахунок з доплатою в 3000 злотих. Бо дуже холодно, не знаю, Влада то тепло, в нього там батарея, понятно, в нього двері закриваються. Ці двері, я думала їх закривати на ніч, ці двері, але що їх на ніч закривати? За ніч так дуже сильно кімната не прогріється все одно, і мені здається, що цього недостатньо, а протягом дня їх закривати, туди-сюди совати, мені якось незручно, бо це двері не які ось так закриваються, як звичайні, а їздять тако туди-сюди, і вони дуже шумні. І мені незручно, що сусідам знизу буде це по голові постійно ці двері їздити. Може, хтось би інший і не звертав на це увагу, робив би собі, що йому треба, і совав би ці двері, але я так не можу. Я пам'ятаю, як зверху хтось постійно розкладав, хтось, <laughs> там власниця квартири живе, дочка її, напевно, постійно диван якийсь розкладає. І цей диван вона розкладала дуже часто. Кожного дня розкладала, складала, розкладала, складала. І я думаю, і я постійно думаю, що там можна робити постійно, совати? А це просто люди диван розкладали, складали.
Потім, напевно, його замінили, бо вже ніхто нічого не складає. Але сам факт, що ось мені здається, що я буду заважати, і тому я не хочу ці двері совати постійно туди-сюди. І я, мені здається, змерзла вночі, тому що не те, що змерзла, надихалася з цим холодним повітрям, бо в кімнаті 17,5 градусів. Це холодно. Це зовсім не спекотно. І те, що я тут одіта під одіялом, то ясно, що мені тут не холодно, а ось повітрям, що дихаєш холодним. Тому я думаю, що я надихалась, бо в мене почалось з того, що в мене трошки горло почало боліти. Не сильно, але почало боліти горло. Я ще так якось одного дня позавчора почало боліти, в другій половині дня. Я ще якось не дуже ще звернула на це увагу, тому я так не ясно. В мене дуже часто буває, що якщо шия десь заклинить, <laughs> то буває, що від шиї теж горло болить, до речі, якщо ви не знали. Може, хто страдає з шиєю періодично, так як я, то знаю, що від шиї теж може боліти горло. Ось, то я думала, може, десь шия заспала, чи що, незручно спала. А виявляється, що я трошки захворіла, бо вже і нежить, і все, коротше, разом докупи. А мені йти ще сьогодні до лора. І мені йти до лора, я до нього ходжу, я стою в ньому як на цьому, на обліку. Оце півроку чекала, <laughs> щоб піти. Ну, так мені треба було записати через півроку. І як вона мене буде сьогодні оглядати, якщо я вся засопляна? Не знаю. Побачив вона щось, не побачить, може так хоч огляне. Словом, так, трохи засоплилася, але нічого страшного. Це не саме гірше в цьому світі. Так що і це пройде. Зато подивіться, який цей клубочок. Який цей клубочок милий. Ну, подивіться, подивіться, подивіться. На цю булочку маленьку. На цю моя булочка маленька. Спунька я отако скрутилася клубочком, малесенька дівчинка. <laughs> Голову на подушечку положила, звісно ж, куди ж їй ту голову ще ложити, тільки на подушечку. І тако гарно клубочечком спадки. Милота. Моя дівчинка маленька. Як я її люблю. Така моя хороша дівчинка. Прямо любов любовна.